Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. А навесні синичка сказала Наталі: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко." Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: "Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула за мене?" Ні, не забула. Вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше.